Їдемо в Полтаву по бампер. По який бампер?
З B M W M чотири или M три, не, точно не понимаю, не похожі. Прогорів, не то що прогорів, він прогорів глушитель, я зняв його, думав поварити, а там уже нема що варити. Того будемо всю дорогу їхати отак от. Прям сильно. Я надіюсь, нас не зловлять ТЦКшники. Бо якщо наткнемося на ТЦКшників, я буду тікати. Руся, може, не дай Бог, конечно, но буде знімати, як я буду тікати. Здаватися, короче, не будемо. Включили режим, самолёт.
Лети.
Хотіли потестувати, скільки двінаха вижме, но Руся боїться. То на трьох, то на чотирьох. Підпирає, так і хоче здернуть мене. А,
Да, це тут багато роз.
он уже проїхав.
Да, багато. Ми вже майже в Полтаві. Так а ти розкажеш, що ти будеш робити з тим бампером?
Конечно.
Ану, розкажи.
Будемо схрещувати десяточний бампер із бампером із B M W M серії. F тридцять, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Ну, наверное, трошка, наверное, M три. Ну, короче, поставляю потом, як воно буде, должно, должно получиться, картинки. Я думаю, може, хтось і бачив вже, не знаю. В общем, купили битий бампер з М-ки. Битий так, як нам надо. Низ цілий, верх пожований. Верх нам не нужен. <clears throat> Зараз доїдемо до Мачух. Славнозвісна наша Мачухівська гора. Ось вона, гора Мачухи. Отака. Там он видніється далі вже Полтава. Починається місто.
О, злітаємо.
Зараз нас будуть обганяти. Не по правилам. Штуку наказує.
От така красота.
Новий Ікс пішов.
Вуха дава, да?
Ага. Це ж хлопуха ця.
Куди нам їхати? Ось он вже і місто Полтава.
Довольна морда?
Щасливий власник.
<laughs> Дві ножки з БМВшним бампером. <laughs> О, да.
<laughs> Аж хочеться подивитися.
Чим би дитя не бавилося, аби не плакало.
Аж хочеться подивитися, який він.
Та давай вже дома.
Та хоч чуть-чуть.
Який, який? Поломаний.
Та тут головне, щоб не поломано.
Ну, он якраз там тріщина, де тобі надо.
Та ні, я там попаяю, то фігня, а тут аби не було, ось.
Вроді би ціле.
Ну таке буде діло.
Угу.
Шановні.
На дві ножки.
Це трошечки тут залом, да, ну. Підігрію, виправлю. Нічого страшного.
Ну все, поїхали.
Поїхали.
Бо холодно. Лахи забирають ті, лахмотя.
А на що воно?
Тепер його б засунути.
Зая.
Що?
А ну отак.
Господи Боже мій, рятуй мою душу. <laughs>
<laughs>
Боже мій, кому нравиться лайк, підписочка.
Прикинь? Ну ти тільки представ такі движення.
Мені не нравиться.
А?
Мені не нравиться.
Чого?
Ну того ж.
Та це ракета.
Ой, да.
Ну все, запихую.
Запихуй, бо люди дивляться.
Хай дивляться.
Короче, підписуйтесь, будете дивитися, що він смастерить. Щас би його ще засунделити.
Та він доволі даже не широкий.
Угу. Конечно.
Я думав, М-ка буде пошире.
Нічого, може, ти вже й пороги повариш, повимиваємо все тепер, да?
Може.
Все зробиш по-хазяйськи.
сімнадцять диски купим.
Угу. В ліс?
Та, як чорт піду.
Ну все, закривай, поїхали. Все, продовження буде, да?
Да, до цього вона улибалась.
Mm.
Яка у нас розбита двінашка, а двінашка тупо не, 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 нахуй. Народець, блядь, не, нахуй.
Це він за оту шкоду <laughs> кипішує. Каже, що вона нас не може зробити, але я щось сумніваюсь.
Не може, не може.
Це ще як приукраса.
Та ну.
<laughs>
Диви, як він хоче нас уже обігнати, бач?
Де?
Хоче обігнати.
Ну, та хай обганяє.
Обганяє.
Ну, так він може. А ти казав, він взагалі не може.
І все, оце він свої шістдесят поїхав, оце максимум, що він може.
Ну, не надо зі мною, ти чув?
Та ми потихеньку.
Угу.
На ламбухі летим, на.
Ти переляканий. Село взагалі-то, тут треба збавляти.
Воно щас кончається.
Кончається.
Чоловіче, ну що нахуй, давай, let's go. Де там один і вісім турбо, блядь. шістнадцять клапанов. Не, там двадцять.
Сейчас бензин закончится и все. Куди ти, блядь, летиш? Ёб твою мать. Диви, фотик нахуй.
Ганяй.
Обратно ось нас перегнав. А я клялась Богом, що я більш з ним не сяду. Стас, ти обіщав.
Та ну, блядь, ну сто їдем нахуй.
Нет. Стас!
За ним, я не буду обганяти.
Я сейчас выключу камеру.
Я не буду обганяти його. Буду тільки за ним їхати.
Господи, боже мій, ну зачем? Фу, сейчас буде встречна, блин, ну.
Я не буду його обганяти.
Боже мій.
Руся почала кричать.
Короче, да, я злякалась, бо вже сто вісімдесят було.
сто вісімдесят, це було страшно. На Пріорі двісті їздили, було не страшно.
То, що там капот не відкривався, а тут вітром дуйни і відкриється капот.
Він хоч раз відкрив ось.
І ще ні, но він уже трусився.
Так він не, ну, блядь, а чого йому не труситься?
Да. Ну, короче, ми йому уступили місто, походу. Реально страшно.
<laughs> А мені ні, ми так плавно йшли, вообще охуєнно.
Да, трясло всіх, як гармошку.
Де при сто вісімдесят вообще не труснуло ні разу.
Да. Капот трусився, все дребіжало.
Так а ти на нього не дивись.
Та ну, конечно. Фух, все, дай Бог доїхати додому.
Якщо що, їдемо ми чисто на, на спірту. Ми катаємося тільки на спіртовому бензині.
Уже, наверное, десь півгода, да? Десь так.
Не знаю, мені кажеться, це нікому не інтересно, що ти на спирту їздиш.
В смысле, интересно. А ну напишіть, інтересно вам, як моя двінашка живе на спиртовому топливі?
Зараз їдемо сотку.
Та яке дев'яносто.
Слава Богу. Короче, їдемо додому, все. Продовження буде. Наконец-то ми дома, все, уже приміряє. Зайнятий, прям дуже-дуже сильно озабочений. Так що все, кому понравилось наше відео, лайк, підписуйтесь, буде продовження обов'язково.
Подожди, зараз ще попритуляємо, ще не закінчуємо.
Ще не?
Ну треба ж показати, що воно буде. Що...
Так ти ж показував в Полтаві.
Та то фігня.
Ну, короче, ви поняли. Зараз він ще покаже.
Де?
І все равно. Підписуйтесь, пишіть коменти. Ну та й що?
Ну так паузу нажми, я ж притулю.
Та притуляй, наша та пауза.
Надо ставиш тут, о, яке воно должно получиться.
Фотку.
Да.
Ага, хорошо.
Понятно, що це все треба обрізати.
Да, буде паять, обрізать, ну короче.
Но смысл десь от по висоті отак. Ось, прям, прям уже ощущається.
Угу. Ну да, ощущається.
От така штука.
Да. Так що, кому понравилось, лайк, підписочка. Всім пока-пока.